Ось уже 17 століть поспіль закохані всього світу відзначають найромантичніше свято року – День Святого Валентина, який ще називають Днем всіх закоханих Святого Валентина, винуватця свята всіх закоханих.
Християнський священник, якого звали Валентин. Він жив у III столітті і прославився тим, що таємно поєднував шлюбом усіх закоханих, не дивлячись на заборону римського імператора, якого звали Юлій Флавій II. Коли таємниця розкрилася, він представ перед префектом Риму і був засуджений до мученицької смерті.
Відповідно до давніх римлян, англійські юнаки писали на клаптиках пергаменту імена дівчат. Потім ці клаптики пергаменту клали до капелюха і по черзі витягували. Так вони знаходили собі Валентину аж на цілий рік. Уявіть.
Також існував звичай. Перший чоловік, який зустрічав дівчину цього дня, мав стати її Валентином, незважаючи на те, хоче вона чого чи не хоче. І тому багато дівчат саме 14 лютого сиділи вдома, щоб не ризикувати.
Лютого молоді люди здавна дарували один одному солодощі і так зізнавалися в коханні. Тому в Італії цей день прийнято називати солодким днем.
Святкують в Японії. Цього дня на головній площі Токіо проходить найгучніше зізнання в коханні. Хто зробить це голосніше, той отримує приз. А ще в Японії це суто чоловіче свято, і в цей день освідчуватися в коханні можуть тільки жінки.
Дня закоханих є купідони, червоні троянди, а також серце, пронизане стрілою Амура. Тітову Ольгу В'ячеславівну з святковим музичним привітанням. Поаплодуйте, будь ласка.
Да, и скажите мне, о чем эта музыка? Конечно, о любви, правда? Вы услышали вот любовь в этой музыке, правда? Можно сказать, что вот можно объясниться не только словами, а в музыке тоже. И Мендельсон сказал, композитор такой был, что вот музыка начинается там, где заканчиваются слова. Но мы продолжим сейчас тему.